Вітаємо вас, пане Дмитре. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
І коли говорити про теми, які піднімав Михайло Горбачов от зараз у своїй промові, зокрема, вони стосувалися, звісно, і України, і ролі Росії в цьому конфлікті, і взагалі, як треба розв'язувати подібні ситуації у світі.
Доброго дня.
Він звертався до ролі міжнародних організацій і сказав, що Генасамблея ООН не змогла впоратися з цією ситуацією, НАТО взагалі не повинно би вирішувати, тому що йдеться про європейську конфігурацію безпеки, а ОБСЄ не впоралася із нею. Ви погоджуєтеся із такими оцінками?
Ви знаєте, чим цікаві взагалі достойники от такого рангу і такого віку, як Горбачов, цікаво слухати їхні спогади, цікаво читати їхні мемуари, але сприймати їх поради стосовно майбутнього я б все-таки застерігся, тому що вони люди з іншої епохи, причому далекої епохи. Той же Кісінджер, наприклад, якому майже дев'яносто років, чи той же Горбачов, чи...
Тобто закони, які працювали у вісімдесятих, коли Горбачов був у зеніті впливу і своєї діяльності міжнародної, вже сьогодні не працюють?
Вони працюють, але з певними коригендумами. Скажімо, та ж сама ОБСЄ, яка створювалася під певну політичну ситуацію в сімдесят п'ятому році, після Хельсінських угод, вона зараз вже пережила себе. Ті політичні умови, які тоді існували, вони вже не існують. Ті держави, які існували, вони вже не існують. І тому очевидно, що потрібно переглядати роль ОБСЄ чи якихось інших міжнародних організацій, чи там НАТО, чи там Генеральну асамблею ООН в зв'язку з, чи в контексті з політичною ситуацією.
Картинка світу сьогодні надзвичайно багатоманітна.
Нагадаю, у нас Dmytro Tupchiienko, юрист-міжнародник. Ще раз.
Можемо, власне, продовжити навіть цю ж тему, цю ж думку
Так.
Абсолютно.
і, а, от, зокрема, громадську думку в Росії. Цікаво було б знати, чи існує якась динаміка, тому що про підтримку понад вісімдесят відсотків вже говорять певний час, але все ж таки відбуваються різні події, в тому числі і в Росії. Зокрема, рекордно низьке падіння рубля наразі, яке поки що, ну, на жаль, як і гривні, не припиняється. І чи це впливає на зміну думки?
Олексій, я хотів просто прокоментувати те, що сказав, завершити вірніше те, що сказав Олексій Щетінін, Олександр Щетінін. Складається враження, що ми всі живемо в якомусь романі Джона Ле Карре. Там Tinker Tailor Soldier Spy, або, скоріше всього, навіть Smiley's People. І, і Путін живе в цій реальності, і от йому доставляє насолоду маніпулювати цими бойовими групами, цими батальйонно-тактичними групами. І точно так же він веде цю гібридну війну за допомогою того ж каналу Russia Today чи чогось іншого, чи там прямих своїх агентів, яких він навербував свого часу, коли він був в Німеччині, в Дрездені. Зокрема, от нещодавно з якогось дива Віллі Вірмер, колишній чи теперішній навіть депутат Бундестагу починає давати дуже часто інтерв'ю стосовно того, що от НАТО вже пережило себе, і НАТО не повинно втручатися в конфлікт, і Майдан був інспірований США, et cetera, et cetera. І це все подається як такі сентенції відомого політика, перекручуються назви його посад, говориться, що він віце-президент О Б С Є, хоча насправді він не був віце-президентом О Б С Є, він був віце-президентом парламентської асамблеї О Б С Є. Говориться, що він був заступником міністра оборони Німеччини. Це неправда, він був парламентським державним секретарем з питань оборони, а це різні речі і різна політична вага. Але оці маленькі нюанси, вони саме й допомагають отримати оцих вісімдесят відсотків популярності. Тому що, ну що ви, ну дивіться, цілий заступник міністра оборони Німеччини, ну, правда, йому теж дев'яносто років і ніхто про це не згадує.
Ну, а подивіться на курс рубля, і, і, і що, і це ніяк не впливає зовсім.
Ми повинні пам'ятати те, що сказав Сергій Гурієв. Гурієв сказав, запад, ну, той економіст, який емігрував до Парижу зараз, відомий російський, запасів Фонду національного благосостояння вистачить ще на два роки.
Угу.
Санкції – це не той інструмент, який працює сьогодні на сьогодні. Санкції – це дуже довгий інструмент, це удавка, яка буде поступово душити Росію. І причому не тільки фінансовими е, засобами, але і дипломатичними. Ми бачимо це по тому, е, як часто починають високі дипломатичні достойники іноземні приїздити до України.
Угу. А як гадаєте, взагалі санкції, врешті-решт, вони ефективно спрацьовують? Це результат внутрішніх прорахунків російських, що майбутній бюджет вперше не наповнюватиме резервний фонд? А чи а, все ж таки це дійсно результат світового тиску на Росію?
Е, це комбінація факторів. Окрім того, що йде різке падіння нафти, очевидно, що там є певні елементи маніпуляції, тому що все це йде якимось там...
Тобто констатуєте, що все ж таки спрацювало скасування ембарго для Ірану і така нафтова змова світова?
Можуть бути. Можуть бути. Можуть бути. Взагалі ми повинні розуміти, як працюють оці от там так звані вашингтонські чи брюссельські обкоми. Це не є щось подібне до світової змови, але тим не менше світові лідери спілкуються і координують свої дії. І в цьому і є сенс міжнародної дипломатії і міжнародної політики. А стосовно санкцій, був такий, ну я як юрист не можу не процитувати, був такий відомий італійський юрист Чезаре Бекарія, і він казав, що функція покарання не в його жорстокості, а в його невідворотності.
Угу.
Рано чи пізно, але Те, що відбувається з Росією, воно досягне своєї мети. Але це відбудеться не зразу.
Ну, щодо санкцій, це дискусійне питання, чи вони відворотні, чи ні. Давайте от в них розберемося те, що глибше. У Кремлі, схоже, відмовились, відмовилися офіційно визнати псевдовибори в самопроголошених Д Н Р та Л Н Р. Як наголосив помічник Володимира Путіна Юрій Ушаков, Росія поважає так зване голосування, але поважати і визнати – це різні поняття. Ушаков додав, що формулювання «поважає» вибрано спеціально. Нагадаємо, офіційний Київ вважає незаконними псевдовибори, які відбулися на Донбасі. Не визнали їх і у світі. У С Ш А та Є С заявили, що це так зване голосування є порушенням мінських домовленостей.
Нагадаємо, що раніше США погрожували Росії новими санкціями за визнання псевдовиборів на Донбасі. Вашингтон назвав їх фіктивними і зазначив, що їх визна... визнання Москвою порушить мінські домовленості. Таку позицію підтвердив і Державний департамент США.
Um, the United States deplores and does not recognize yesterday's so-called separatist elections in eastern Ukraine, nor do we recognize any of the leaders chosen in this illegal vote.
Якщо Росія визнаватиме так звані вибори, які провели сепаратисти, це лише посилить їхню міжнародну ізоляцію. Ми маємо для цього низку інструментів, але не можу поки що сказати, які з них будуть застосовані.
We also welcome statements from the European Union, United Nations, France, Germany, and others uh, rejecting these illegal and illegitimate elections.
Тим часом ми не визнаємо ніяких лідерів, обраних в результаті незаконного голосування на сході України, і не будемо працювати з ними.
Um, if Russia were to recognize the so
Ну і тут щодо санкцій можна додати так само, що, наприклад, Костянтин Єлісєєв, представник український при Є С, передав у відповідно зовнішньополітичне відомство Є С документи, що стосуються активізації російських військ і введення і, і потрапляння, власне, російської бронетехніки і російських військ на українську територію, саме із проханням посилити санкції. Але майже одночасно прозвучала і заява президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера, який сказав, що ближчим часом не буде переглядатися питання посилення санкцій. Ну а дехто із німецьких політиків уже і раніше, протягом попереднього тижня, заявляв, що, можливо, настав час уже переглянути взагалі існування санкцій, можливо, їх і послаблювати. Що скажете про все це?
Ну, от і я додам, вибачте, ще Федеріка Могеріні. Вона сказала, що перш ніж провадити далі санкції проти Москви, варто проаналізувати, наскільки ці санкції впливають на позицію Росії щодо України. Так вважає голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Також, на її думку, варто обговорити, чи справді ситуацію на Донбасі можна врегулювати способом, визначеним у мінських домовленостях. За словами Могеріні, Київ демонструє політичну волю рухатися цим шляхом, але чи готові до такої співпраці в Москві, питання лишається відкритим.
Ось повний набір інформації, так мовити. Пане Дмитре, як це все треба сполучити в один вузол?
Ну, спочатку про те, що зробив чи не зробив представник України при європейських співтовариствах. Взагалі слід сказати, що українська дипломатія на даний момент знаходиться в такому глибокому нокауті і не збирається звідти виходити. Там більшість, чи там велика частина послів ще не призначені. І там сьогоднішній візит, наприклад, двох міністрів закордонних справ Лідогора і, е, здається, е, голландського Кундерса, Кундерса до України.
Пана Кундера, так? Угу.
І в понеділок буде, здається, турецький Чавушоглу, міністр закордонних справ. Це означає тільки одне. За правилами міжнародної дипломатії, візит міністра закордонних справ – це надзвичайна подія. Це означає, що посли не допрацювали.
Угу.
Тому що нормально, звичайно, посол повинен, посол в країні перебування повинен був вирішувати ці питання. Ну і кожен, очевидно, з, там, з своїх, своїх міркувань прилітає, кожен із цих трьох, чи буде перебувати в Україні. І те, що, до речі, робить Єлісєєв, Єлісєєв робить свою роботу, але він один. А насправді повинні виступати дипломати широким фронтом. Ну що можна е, сподіватися, коли найкращих е, там за останніх навіть уже за часів перебування Клімкіна на е, посаді, е, все одно продовжують боротися, наприклад, проти Богдана Яременка. Це той самий е, генконсул в Стамбулі, який подав відставку у зв'язку з побиттям студентів на Майдані.
Побиттям студентів Майдану.
І е, з піною на губах буквально кілька днів тому Міністерство закордонних справ нарешті здалося, дійшли до е, е, Вищого адміністративного суду, е, щоб не поновлювати його. З піною на губах, жовчу заливалися, тільки Яременка не поновити на посаді.
А чому?
Е, ну от трупом лягають. А е, з яким скандалом Лубківського е, вигнали і е, одного другого? Най, найкращі дипломати в...
Який з цього треба робити висновок? Що знов спеціально підривають можливості української дипломатії?
Система не працює. Міністерство закордонних справ потрібно повністю розігнати і набрати по новій. Тому що, ну, ну дивіться, той же Маркіян Лубківський, людина була на своєму місці. І зараз він на своєму місці. Він як пресофіцер, як радник голови ес бе у виконує свої функції. Він вперше створив сторінку в Фейсбуку ес бе у, він створив Твіттер, він почав інформувати, він передруковує останні новини, причому там буквально з інтервалом там, в кілька хвилин чи кілька десятків хвилин. А Міністерство закордонних справ такі дипломати не потрібні.
Пане Дмитре, але ви от зараз кажете про внутрішні причини, а давайте все ж таки і про зовнішні наслідки поговоримо і реальні результати, яких ми можемо або не можемо досягти на міжнародній арені. Як дивляться на ситуацію політики? Тому що все ж таки їхня ж позиція не одностайна. Навіть зараз ми вже озвучили от позиції там українців, позиції того ж Юнкера, Псакі, Джен Псакі і
Могеріні.
Федеріки Могеріні. Вони відмінні дещо. Хтось вважає, що треба санкції, хтось що не треба, що треба тиснути або треба домовлятися.
Очевидно, що відмінні, і очевидно, що між ними йде дискусія. сімнадцятого жовтня буде засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. І саме тому двоє таких важковаговиків зараз направилися, це Лідегор і Кундерс, направилися зараз в Україну. Знову ж таки, зі своїх причин. Насправді, Кундерс, він не для того їде, щоб зустрітися з Клімкіним. Він їде в Харків, в морг.
Угу.
Тому що знайшли нові залишки, там всього двісті дев'яносто вісім було пасажирів на борту ем ейч сімнадцять, знайшли двісті вісімдесят дев'ять, тобто там дев'ять тіл було зараз знайдено нарешті.
А чому він з Клімкіним не хоче побачити?
Ні, він буде бачитися з ним о четвертій годині.
Ага.
Але зараз він виконує, робить те, що повинен на його місці робити кожен міністр нормальний, адекватний міністр закордонних справ. Він зараз в морзі, в Харкові, очікує, поки туди привезуть останки його співгромадян. І слід зазначити, що Кундерс не просто важковаговик. Кундерс – це учень Франца Тіммерманса. А Тіммерманс кілька днів тому став віце-президентом Європейської комісії. Окрім того, Кундерс очолював, це був права рука пан Гі Муна. Він кілька років очолював миротворчу місію в Малі. Ви знаєте, де Малі? Це,
Це нам віщує все ж таки гарні результати, чи ні?
це важковаговик, це людина, яка приїхала розібратися.
З цього треба зробити висновок, що у нас все дуже погано, чи у нас, що, що ми швидкими темпами будемо просуватися до вирішення.
Навпаки, що
Україна не є суб'єктом світової політики. Україна є об'єктом світової політики. І тому, ну, це плацдарм, це шахова дошка, на якій всі грають.
Давайте тоді, от якщо таке, такий висновок, юрист-міжнародник Dmytro Tupchiienko сьогодні разом із нами, власне, от говорили про оборонну ситуацію, безпекову ситуацію на сході України. І а, до цього ми слухали е, Керрі і Лаврова, а, представників Сполучених Штатів і Росії. Зустрілися вони а, у а, Пекіні, але теж заяви їхні стосувалися саме от е, цієї ситуації.
Пекіні.
Знову ж таки, я б хотів ув'язати це з візитом Кундерса до Харківського моргу. Все це має на увазі звинувачення чи там підведення підсумків під розслідуванням катастрофи ем ейч сімнадцять. Хто насправді його збив. І тому е, Тоні Аббот, е, прем'єр-міністр Австралії, саме на цьому е, саміті АПЕК буде зустрічатися завтра з Володимиром Путіним. Це все напередодні е, зустрічі Великої Двадцятки, де нарешті там Кундерс е, надасть, він там теж буде, і це вже буде після сімнадцятого числа, після е, того, як Могеріні збирає всіх міністрів закордонних справ, в тому числі і Лідегора, е, міністра закордонних справ Данії, який теж сьогодні буде е, в Україні проїздом до Грузії.
Угу. Угу.
І нарешті Путіну в Брізбені покладуть на стіл всі карти і скажуть: дорогенький, от хто збив ем ейч сімнадцять.
А покладуть ці карти, от фактично, зараз є заяви про збільшення кількості російських військ на кордоні і, можливо, навіть їхню інтенсифікацію проходження і в Україну. Це викличе нові санкції, це викличе якесь ставлення, оцінку з боку світу чи ні? Чи це все одно наша проблема і все?
Ні, це проблема вже міжнародна, очевидно, і е, час іде, і е, цей зашморг затягується. Цей зашморг затягується. І одним із критеріїв, до речі, є візит в понеділок е, Мевлюта Чавушоглу, е, турецького міністра закордонних справ. Ну, три міністри трьох країн-членів НАТО які приїздять в Україну, причому це не найбільші країни. Це означає, що вирішення цієї проблеми затягнути зашморг на шию Росії вже передано виконавцям, спущено вже на виконавський рівень.
Угу. Пане Дмитре, ну наше завдання, так би мовити, і наша потреба не в тому, щоб затягнути зашморг на шиї Росії, а в тому, щоб у нас було все добре. І от скажіть, будь ласка, чи ці зустрічі і різні сили світові можуть запропонувати щось, якийсь мирний план, не воєнний конфлікт, на заміну мінському плану, який не зреалізував себе?
Ви знаєте, я не гадалка, я не можу на картах Таро там, чи на цьому кришталевому, кришталевій кулі гадати, але ми переходимо в фазу замороженого конфлікту. Ми переходимо в фазу придністровізації конфлікту на Сході. Очевидно, що зараз там приблизно до лютого, хтось каже до березня, то протягом зими, активних військових дій не буде, тому що взимку не воюють.
Угу. Угу.
І ну, російська армія не воює взимку, тому що вони думають, що в них там сніг.
Ну так. Ну, принаймні, маємо якийсь час на передишку і на те, аби чекати на політичні пропозиції, політичні рішення. Дякуємо дуже вам.
Вам дякую.
Дякуємо.
Юрист-міжнародник Dmytro Tupchiienko сьогодні був нашим гостем.